На одинадцять днів забути про тривоги та відпочити в Карпатах. Таку змогу отримали півсотні дітей із Сумщини. одинадцятирічний Микита з Білопілля зізнається, дуже зрадів такій поїздці, адже вдома постійно лунають тривоги.
Трохи гучно бувають обстріли та повітряні тривоги. Ем, якщо повітряна тривога, ми сходимо в підвал, а якщо дуже гепає, то лягаємо на землю і ждемо, поки все це закінчиться. Їду в Карпати на відпочинок, оздоровчий табір. Я хочу там побачити багато всього різного і сходити на різні екскурсії, бо це дуже цікаво.
Радий відпочинку, а також можливості повчитися за партою Ярослав. Каже, останні три роки навчається лише онлайн. І то щодня цьому процесу заважають повітряні тривоги.
Навчання у нас про- проходиться онлайн. Е, Ми сидимо на уроках, робимо домашні завдання і е, відпочинку в нас немає, бо можуть кожен день стріляти. Е, Ну, я дуже лякаюсь цьому. Так що я радий, що я сюди приїхав.
Загалом програма відпочинку дітей профінансована благодійним фондом «Чисті серцем» та Міністерством закордонних справ Угорщини.
Hát Magyarország és a magyar főkonzulátus számára legfontosabbak mindig is a gyerekek voltak, hiszen ők jelentik azt a jövőt, amit hogyha rájuk nézünk, akkor elképzelünk magunknak, és az ő lelki felépülésük és az ő pihentetésük kulcsfontosságú Magyarország, egész Európa és Ukrajna szempontjából, és ez jelentjük az egyik legmagasabb feladatnak, hogy hozzájárulhassák ahhoz, hogy Nyugat-Ukrajnában pihenhessék ki, illetve folytathassanak rekreációt a keletről érkezett gyermekek.
Як для Угорщини, так і для нашого Генерального консульства завжди в пріоритеті є діти, адже діти – наше майбутнє. Дивлячись на дітей, ми будуємо своє майбутнє. Тому ми зацікавлені в тому, щоб надати можливість дітям відчути своє дитинство. Зокрема, ми намагаємося дітям з України дати можливість відпочити. І сьогодні ця група теж може відірватися від тих реалій, з яких вони прибули, і отримати гарні враження.
Наразі, каже співзасновник благодійного фонду «Чисті серцем» Василь Вишиванюк, це уже третя група дітей із Сумської області, яка приїхала відпочити на Прикарпатті.
Це Білопільська і Хотінські територіальні громади, де найбільше стріляють. Кожен день по три, по чотири, по п'ять у них проходить обстрілів, тривог. І це вже третя група, це п'ятдесят сьогодні людей приїхало, ну, дорослих і дітей, а загальна кількість вже сто п'ятдесят. На них там різноманітний відпочинок чекає, класні, і будуть і по горах ходити, і різні екскурсії, і музеї. А також вони зможуть, вони три роки, от я тільки що розмовляв з їхніми вчителями, три роки діти ці не сиділи за партою. А зараз ми їм дамо можливість, що вони будуть собі кожен день приходити у школу і також будуть проводити уроки за партою, а не в онлайні. І знову ж діти мають можливість навіть між собою зараз поспілкуватися, і, бо вони не бачили один одного, тільки через екран вже три роки не бачилися.
Найближчим часом, зазначають благодійники, на відпочинок у Карпатах із Сумщини має приїхати ще півсотні дітей. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».